Правда чи брехня? Автором найпершої конституції у світі є українець. Правда. Конституція Пилипа Орлика – перша конституція у світі. Дніпропетровська область є найбільшою за площею в Україні. Брехня. Найбільша область в Україні – Одеська. На гербі Одеси зображено корабель. Брехня. На гербі Одеси зображено якір. Перший гелікоптер створив українець. Правда. Ігор Сікорський отримав патент на перший гелікоптер. В Україні знаходиться найглибша станція метро у світі. Правда. Станція метро Арсенальна найглибша у світі. Кривий Ріг – найдовше місто в світі. Брехня. Найдовше місто в світі Мехіко. В Україні знаходиться найдовший тролейбусний маршрут у світі. Правда. Маршрут з Сімферополя до Ялти складає 86 кілометрів. Справжнє ім'я Лесі Українки Олена Пчілка. Брехня. Справжнє ім'я Лариса Косач. Україна найбільший виробник меду в світі. Брехня. Найбільший в світі виробник меду – Китай. Трембіта – найдовший музичний інструмент у світі. Правда. Довжина трембіти складає понад 8 метрів, вона занесена до книги рекордів Гіннеса.